Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні 18 жовтня і вже такий час думати про те, щоб свої рослини переносити на зимівлю. Але перед цим іде ряд підготовки. І що я хочу вам сказати? Мої рослини були всі попередньо обрізані. Я показувала, як це роблю. Концентрувала увагу на деяких деталях важливих. Але сьогодні я пройшлася по своїх рослинах, перевірила, як загоїлися місця зрізів. І ось ті рослини, які були обрізані минулого тижня, які попали у період підвищеної вологості та дуже критичних температурних, низьких температур, у них виявилися загнивання цих країв зрізів. Але нічого цьому страшного немає. Обов'язково це треба виправити. Як це виправиться, я вам покажу. Я вже майже половину пройшлася. Тут виявила я щось кущів до 10. Обов'язково треба передивитися їхні кінчики зрізів, тому що загнивання воно там сухе чи якесь мокнуче, воно розвивається повільно, занесете в теплі, може воно активізуватися. Що для цього робимо? Ось я вам покажу. У мене вже пробудилися брунячки. З кущиками все добре. Вони в мене так і стоять не политі. Планую їх пролити, але дуже індивідуально, не всі підряд, тому що, перевіряючи знизу у дирочках, я бачу, що ті рослинки, які були пересаджені, їх ще поливати не потрібно. Внизу відчувається волога. І коли я передивилась свої кущики, ось подивіться, як активно вже пробудилися брунючки, але я виявила неприємну ситуацію. Ось є гілки, які при нажиманні м'які, і видно, що вони пригнивші. Що для цього потрібно зробити? Що для цього потрібно зробити? Обов'язково, індивідуально кожний кущик я буду стерилізувати свої ножнички, щоб не перенести спори з одного на другого, особливо, якщо цей кущ уже здоровий. Протираю. Минулого разу я вам показувала, що я всі свої місця зрізів присипала фітоспорином. На даний час це вже не спрацює, потрібно більш такий сильний хімічний препарат, який прямо буде вже цю гниль, як то кажуть, знищувати. Я пробую свій стовбурець і намагаюся обрізати нижче того місця, який пригнив, до живого зрізика. Ось, в мене є зрізик. Що я роблю далі? У мене на даний час є препарат Максим. Такий ще, також може бути якийсь інший препарат, кожен собі вже на свій погляд вибирає. Беру обов'язково зрізики я ці промастю ось таким препаратом. Фітоспорин не зміг. Фітоспорин, він швидше такий, знаєте, він профілактичний. І він не зміг справитися із такою як своєю функцією, коли були дуже сильно низькі температури, коли дуже були, а вдень могли температури бути високі. Я йшла на роботу, теплиця закрита і могло піднятися температура. Навіть не знаю, яка, але кілька днів було сонце. Тому все не передбачиш. А тож виправити можна. Також в мене є ось на цьому кущику частина, все прекрасно, але це якщо це не замітити і не прибрати ці підгнивші гілочки, воно буде розвиватися і пізніше може просто проявитися хворобою на кущі. Промацую. Одну гілочку я прибрала. Тут все добре, тут зажило все добре. Одна гілка в мене була хвора. Ну що ж, ми її прибрали і місце зрізу замастили. І все, ріжемо до живого і припиняємо поширення грибкової хвороби. Далі, також в мене є зонартик. Якраз я зонартики обрізала минулого тижня. Хочу сказати, обрізки потрібно краще робити при стабільній температурі, або вже в приміщенні виходить, або ще як було тепло, тому що більшість рослин моїх обрізані були при нормальній стабільній температурі, не встигли вже напустити брунячки, зрізи зажили нормально, все, але останні кущики трошечки не справились зі своєю функцією. Ріжу до живого. Ось сюди. Щоб не було на зрізі видно гнилисних слідів. Знову всі зрізики я протру.
Можете присипати фундазолом, фундазимом. Це один препарат, який різні виробники. Це те, що я можу сказати, бо я більше не знаю, якісь інші засоби, можливо, є. Їх повно, ви собі вибираєте. Це на даний час в мене було в моїй аптечці такий препарат, я його купила і використаю. Вирізаємо все, що тут підгнивше. Прямо до живого місця я хочу вирізати. І все промастити, щоб не було у нас проблем. Ось. Ось так я буду передивляти свої рослинки. Кого пропустю, я обов'язково ще перед тим, як заносити буду, чи як поливати буду, обстежувати. І ось погляньте. Ось так виглядає кущик. Вже дощ знову починається. На ці вихідні я планую провести обробку від хвороб по листу і також від комах. Це вже буде остання обробка, яка перед тим, як занести свої рослини. Бачите, таке місце. Воно виявилось нижче гілки і прийдеться його прибрати ось тут. Шкода, звичайно. Але як воно тут підгнивше, може просто потім накрити в теплі процес, який знищить нашу пеларгонію. Деколи мені буває, там пишуть дурниці, я просто показую, як я доглядаю свої рослини, і все, що в мене є, ще я показую, це просто препарати, які в мене є в аптеці, квіткові, які я там купляю, придбав. Як то кажуть, кожен раз ти шукаєш якийсь засіб, який допоможе чимось. Але я використовую не тільки для квіти їх, а також і для вирощування розсади чи городини. Тому Думаю, в кожного, хто має якісь грядки, ділянку земельну і щось вирощує, ту саму картоплю, обов'язково знайдеться препарат невикористаний, який використовувався від жуків, яким можна пролити наші пеларгонії або обробити по листу. Це називається інсектицид. Той самий препарат, який використовується від фітофтори, він також підійде від хвороб грибкових, і він називається фунгіцид. Я вам пояснюю просто для того, щоб ви собі орієнтувались. Ось я вам показала, як не занести наші рослинки з ознаками гнилі на зрізах. Що для цього треба? Для цього зрізаємо до живого і промащуємо, просипаємо якимось фунгіцидом, який є сильним. Тобто вже фітоспорин може не допомогти, чи триходермін, вже таким треба препаратом, який конкретно не допустить поширення цих бактерій і грибків. Дякую всім за увагу і до зустрічі!